Чи треба вам переїжджати? Чи треба вам повертатися туди, звідкіля ви приїхали? Не забувайте, розклад загальний, можливо, не для всіх буде корисна інформація, тому вирішуйте самі, приймати цей розклад чи пропустити. І так, скажу вам, що таке, знаєте, є розпач, є незадоволення, є такі якісь певні моменти, які, знаєте, дійсно вас ведуть до тої думки, що хочеться щось змінити у своєму житті. Сильно ви вже такі устали від усіх всіх незадоволень там, де ви зараз, наразі, де проживаєте зараз. Все те, що з вами відбувається, хочеться якби його відпустити, скажу вам. Більше за все, я скажу, що ви будете, не бачу тут, щоб ви переїжджали, не бачу такого. Бачу, що якби карта Луна, карта сумнівів, карта емоцій, страхів. Знаєте, все ж таки, якби будете на тому місці, де ви зараз. Да, думки у вас є, да, балачки у вас є, ви якби планування, можливо, є, знаєте, ви якби хочете це все діло якби здвинуть з місця, хочете оновлень, таких змін на краще, але все ж таки самої карти доріг, гляньте, скільки виложила карт, доволі багато, знаєте, не випало. Не випало поки що карта, що вам треба переїжджати. Бачу тут, що по тузу пентаклей, що буде, знаєте, ця країна, де ви зараз проживаєте, чи це місто, де ви живете, знаєте, як буде предлагати вам якісь нові шанси, можливо, знайдете ту рівновагу, можливо, якийсь спокій там, на тому місці, де ви зараз. Таких активних дій я не бачу. Ви будете на тому місці, на тому, де ви зараз. Знаєте, як така стагнація, як таке планування, як мрії, балачки, як я сказала, знаєте, хочете зміну в своєму житті, але не зараз це буде. Якщо ви і хочете це, то не зараз. Чи стоїть вам повертатися додому, чи краще залишитися на цьому місці? Так, сама перша карта випала, гляньте, що у вас ностальгія, що вас тяне додому, знаєте, що таке є, якби не відпускає щось вас звідтіля, знаєте, як прив'язаність до того місця, де ви проживали раніше, тобто додому. Чи треба, чи стоїть вам повертатися туди назад? Ну, знаєте, скажу вам, що Повертатися будете, тобто іде якби, що і карта дорога це означає, і карта то, що змінюватися буде ситуація тут надалі, тут, де ви зараз, і надалі. Але, знаєте, не на весь час, не на весь час ви будете повертатися дорогу, ви додому, ви знову почнете шукати краще місце, відгороджуватися, шукати, відгороджуватися з того місця, де ви повернетеся додому. Знаєте, як теж буде вам потрібна допомога і шукання в інтернеті, тобто, знаєте, будете в інших країнах іще проживати. Можливо, тут навіть ось двойка пентаклей каже, що будете проживання на дві країни, що то есть додому будете повертатись, але все ж таки і туди, де ви зараз, теж будете повертатися. Знаєте, так що якби переїзда такого масштабного я не бачу, але все ж таки дорога додому буде, чекає вас. На який срок, якби, на який час, на який період, знаєте, це все особистий розклад. Так, ті самі карти випадають, що вдома ви знайдете спокій, рівновагу, таку наповненість душі, знаєте, як повна чаша, як вас наповнить, але все одно рух назад, туди, де ви зараз. І тут, подивіться, двойка жезлів каже, що будете жити на дві країни. На дві країни. Одною ногою в Україні мислимо, дома там, де ви проживаєте, знаєте, а друга нога залишається все ж таки, коріння ви пустите там, де ви зараз знаходитеся.